А що як усе, що ми знаємо, чи принаймні думаємо, що знаємо про пошук щастя, насправді хибне? Є один стародавній текст, який просто перевертає з ніг на голову всі наші уявлення про хороше життя. Тож давайте зануримось у нього і дослідимо цю відверту, а часом і жорстоку мудрість проповідника.
Так-так, це не помилка. Проповідник починає не з якихось підбадьорливих слів, а з заяви, яка, ну, просто шокує. Змушує зупинитися і замислитись. Але знаєте, це не песимізм заради песимізму. Це таке собі запрошення подивитися на життя без рожевих окулярів. І саме з цієї провокації і починається весь його аналіз.
Гаразд, якщо день смерті кращий за день народження, то що це нам говорить про смуток і радість? Проповідник розвиває цю думку. Він стверджує, що важкі переживання насправді мають набагато більшу цінність, ніж якісь прості швидкоплинні задоволення.
І він ілюструє це просто блискуче, протиставляючи два місця. З одного боку, в нас є дім жалоби, місце, де людина віч на віч стикається з реальністю смерті, і саме тут, на його думку, перебуває серце мудрих. А з іншого боку, дім бенкету, місце сміху, веселощів, яке він вважає лише відволіканням, місцем, де серце нерозумних просто шукає розради.
І ось тут ключовий момент. Для проповідника справжня мудрість, оте саме добре серце, гартується не в безтурботній радості, а в тверезому, чесному погляді на життя, навіть на його найсумніші аспекти. Виявляється, саме зіткнення з реальністю і робить серце кращим.
Добре, якщо життя сповнене смутку, несправедливості, то як у ньому взагалі вижити? Тепер давайте перейдемо до його практичних, хоч і, скажімо так, трохи цинічних порад. Порад для навігації цим, як він сам каже, кривим шляхом.
Ось, по суті, два стовпи його стратегії виживання. По-перше, терпіння. Не треба поспішати з висновками, адже результат завжди важливіший за початок. І, по-друге, емоційний контроль. Не дозволяти гніву взяти гору, бо це, за його словами, ознака глупоти. Це такі собі інструменти, щоб якось впоратися з неминучими розчаруваннями.
А ось це питання. Ну, погодьтеся, мабуть, кожен з нас хоч раз у житті його собі ставив, особливо у важкі часи. Ця ностальгія за старими добрими часами – це ж не щось нове. Проповідник звертається до цього почуття напряму, і його відповідь, вона дуже цікава.
Його відповідь абсолютно безкомпромісна, просто як холодний душ. Він відкидає ностальгію, називаючи її немудрою втечею від реальності. За його логікою, ідеалізація минулого не допомагає жити тут і зараз, а лише відволікає від того, що є насправді.
То яка ж альтернатива? Ну, вона досить радикальна. Це радикальне прийняття. Проповідник каже, що і хороші, і погані дні походять з одного джерела. І оскільки ми не можемо передбачити майбутнє, єдиний мудрий шлях – це приймати все як є. І процвітання, і негаразди. Без скарг.
І ось ми підходимо до центральної проблеми, яку він бачить у світі. Це спостереження, яке руйнує будь-які прості уявлення про справедливість чи карму. Життя, виявляється, не грає за правилами. Праведники можуть страждати, а негідники – процвітати. І саме це підводить нас до його найрадикальнішої поради.
Це приводить нас до кульмінації всієї філософії проповідника, до дивовижного заклику, до поміркованості в самій моралі. Звучить небезпечно, правда? Давайте розбиратися.
Просто послухайте це. Не будь справедливим занадто. Що? Це ж ніби суперечить усьому, чого нас вчили. Як можна бути занадто хорошим? Але стривайте, це лише половина рівняння.
Бо він одразу ж додає «і не мудрим не будь». Тобто не будь і надто злим чи несправедливим. Отже, це не заклик до аморальності, це щось набагато-набагато складніше.
То що ж це все означає? Проповідник каже, що треба триматися за обидва кінці. Це не дозвіл на зло, а скоріше прагматичний посібник з виживання в недосконалому світі. Надмірна праведність може просто знищити в несправедливій системі, так само, як і надмірне зло. Це заклик уникати крайнощів, просто щоб вижити.
Після всіх цих порад проповідник ніби робить крок назад і ділиться чимось дуже особистим. Він розповідає про власні пошуки абсолютної мудрості і про те, до яких скромних, ба навіть невтішних висновків він дійшов. І ось воно, чесне зізнання у власній поразці. Він прагнув стати мудрим, але усвідомив, що справжня мудрість вона десь далеко, недосяжна, як щось на дні глибокої прірви. Це момент неймовірної інтелектуальної чесності і визнання власних обмежень.
То що ж конкретно він знайшов? Тут варто одразу зазначити. Його висновки дуже особисті, сповнені розчарування. Це відображення його власного невдалого пошуку, а не якась універсальна істина. Його розслідування лише породжувало нові запитання. Він шукав хоча б одну праведну людину серед тисячі, і, за його словами, знайшов одного чоловіка, але жодної жінки. І ця фрустрація привела його до гіркого, сповненого болю висновку, що він знайшов річ гіршу від смерті, то жінку.
І ось нарешті його фінальний аналіз. На його думку, проблема не у світі як такому, а в нас самих. Він каже, що Бог створив людину праведною, тобто простою, прямолінійною, а це вже самі люди вигадок усяких шукають, ускладнюючи собі життя.
І ми закінчимо не відповіддю, а саме цим питанням, яке проповідник залишає нам для роздумів. Якщо людина була створена простою і прямолінійною, то чому ми так невпинно все ускладнюємо? Це питання, знаєте, залишається напроч актуальним і сьогодні.